Без визначення стратегії розвитку своєї справи в маркетингу важко щось досягнути, тому що будь-яка діяльність тоді закінчується ну, просто не керовано. Щось відбувається, щось приносить якісь результати, і людина тільки вже тоді послуговується цими результатами. І, відповідно, вона не може керувати, щоб це повторилося ще раз. Ось, наприклад, там, якщо ставити просто на те, що буду знімати якісь креативні ролики або пости робити, виставляти, і може щось залетить, ну, знаючи, як влаштовані соціальні мережі, і особливо, як зараз працюють органічні умови на різних платформах. Ось, наприклад, в Інстаграмі вже давно безкоштовно треба прям бути і щасливим, і дуже працьовитим для того, щоб залітати в тренди безкоштовно, так би мовити, особливо, якщо ми говоримо про бізнес. Є величезна різниця між лайфстайл-контентом і таким, який просуває бізнес. Ну, це вже багато років, насправді, майже непідйомна задача без платної реклами, без участі інфлюенсерів, якихось інтеграцій, просто вискочити. Тобто цю удачу можна роками шукати і не зловити там. TikTok, насправді, зараз так само переходить повністю в платний трафік. Це означає, що якщо ви щось просуваєте, то 100% ну, дуже найближчий час уже доведеться докласти ще й копієчку до реклами для того, щоб бути показаним. І ми знали, що так буде, тому що так завжди буває на платформах. Вони спочатку розвивають свій продукт, піднімають охоплення, зацікавлюють якомога більшу кількість користувачів, а потім, звичайно, їм потрібно це швидко монетизувати, щоб на цьому заробляти якомога краще. І чим краще працює платформа, <laughs> тим дорожча і ефективніша реклама. І тому, відповідно, її всі замовляють, і, відповідно, тоді в цьому весь інтерес розробників цих соціальних мереж. Тобто це абсолютно очікуваний етап <laughs> є такий в кожній соціальній мережі, і тут немає ніякої драми чи інтриги, що я вас попереджала, треба було раніше розбиратися з Тіктоком, зараз вхід тільки платно, зараз дуже висока тут конкуренція і всяке таке. Ні, це абсолютно логічний такий перехід, і так само якісь інші зміни, інші можливості відбуваються в якихось інших платформах, де підприємці, фрілансери можуть просувати свої бізнеси і залучати так клієнтів. І тому, якщо підприємець ставить розвиток свого бізнесу в завдання соціальній мережі, яка чомусь має, дуже часто ще так вважають, безкоштовно абсолютно просувати цей бізнес і приносити клієнтів, і при цьому вся стратегія бізнесу – це щось будемо знімати, щось будемо публікувати, прийдуть якісь клієнти, ось коли їх буде багато, тоді вже будемо розбиратися. Але ж це такі, знаєте, умови, які можуть взагалі не статися, тому що якщо органіка, а от саме безкоштовне потрапляння в рекомендації великій кількості людей, а особливо для бізнесу, бажано, щоб це ж були цільові перегляди, тобто від потенційних клієнтів, які мають потребу і фінансові можливості дозволити собі ваші товари та послуги. І тому просто логіка публікувати і щось станеться дуже прекрасно, дуже скоро, на жаль, в багатьох бізнесів закінчується роками вигорання, зміни Контент-крієйторів, зміни команди, зміни логіки контенту, тем контенту. Вчора співали, сьогодні танцюємо, завтра повторюємо інших блогерів, там ще щось, ще щось. І це, знаєте, постійна якась, як хомячки, подивіться, підіть на пташиний ринок, якщо ви не бачили, як вони <laughs> проводять свій час. Ось у них дуже багато таких всяких крутилок, гойдалочок, і вони там метушаться, щось роблять, дуже багато роблять, ніхто не стоїть на місці, всі щось ганяють, дуже-дуже сильна така активність відбувається. На превеликий жаль, я можу констатувати, що більша частина просувань бізнесів, підприємців, які йдуть у соціальні мережі для того, щоб залучити тут клієнтів, це не є нічим іншим, як оця метушня без якогось вищого смислу. І найбільша відмінність саме просування без стратегії і просування зі стратегією полягає в тому, що коли ми маємо нашу визначену ціль розвитку бізнесу, ну, ми фактично беремо на себе відповідальність, що нам треба знайти спосіб, як точно, 100% ефективно, розбиваючи задачі на різні періоди, нашаровуючи їх і структуруючи їх, ми маємо прийти до цього результату або, звичайно, ще хочеться думати про кращий. І коли ми розбираємо це все на періоди, ми дивимося на реальну ситуацію. Ми бачимо, що якщо ми, наприклад, йдемо в соціальну мережу Instagram і починаємо там просувати свій контент, і якщо ми бачимо в перший період, що органічно система нас взагалі не просуває, ми активно публікуємо контент, ми активно поліпшуємо його, ми активно пояснюємо цінність, ми демонструємо наші унікальні риси, ми спілкуємося, направляємо наш весь контент на нашу цільову аудиторію, яка є визначеною для цього бізнесу. Але платформа ніяк не просуває органічно нас. І, відповідно, ми маємо в кінці якогось періоду, а тому ми поділили все на місяць, на 3 місяці, на півроку, на рік, ми бачимо, що місяць ми активно все побудували, якби основу запустили, і нічого не відбувається. І от різниця між просуванням стратегічним і нестратегічним буде в тому, що ми підбиваємо підсумки нашого першого періоду і бачимо, що органіка не працює. І далі ми не продовжуємо ставити тільки на органіку. Або у нас одразу було це передбачено, що ми завжди обговорюємо на етапі розробки маркетингової стратегії усі можливі варіанти комбінацій, щоб потім їх, знаєте, як диспетчер перемикати. І ось коли ми бачимо, що недостатньо наших зусиль для того, щоб залучити нашу цільову аудиторію, і тим більше, щоб вони конвертувалися в наших покупців. І тоді, відповідно, ми долучаємо рекламу, ми долучаємо інші канали просування, дуже багато що перебудовуємо, ми активовуємо все можливе на цьому етапі доступне, ми прораховуємо, що буде рентабельним для цього бізнесу, і шукаємо можливість, щоб це зреалізувати. І тоді бізнес, він бачить вже результати чи відсутність результатів на цьому етапі. І от саме дії за стратегією допомагають нам дуже тверезо дивитися на обстановку, бачити перспективи, дуже швидко реагувати і взагалі дуже бути направленим на результат. І натомість, якщо йде просування без стратегії, це я там просто веду блог в Інстаграм чи в Тікток і прийдуть клієнти, то, на жаль, там, звичайно, вилізуть іще інші побічні ефекти, але найголовніша її неефективність у тій логіці в тому, що людина дуже довго може шурувати, не отримуючи результати і нічого не змінюючи, не адаптовуючись до викликів, так би мовити, які насправді постійно змінюється. І тому ця орієнтація на стратегію, вона і передбачає швидку змінюваність для досягнення результату.